Сумщина – північний форпост України. Область, яка у перші дні повномасштабного вторгнення однією з перших зустріла ворожі колони і відтоді потерпає від щоденних обстрілів прикордоння. За весь час війни зафіксовано понад тисячу сімсот повітряних тривог на Сумщині. Наявність захисних укриттів є гарантією безпеки для десятків тисяч цивільних людей. Розгалужена система укриттів та бомбосховищ – пріоритет номер один для всіх структур області. Національне законодавство передбачає низку стандартів щодо утримання таких споруд у належному стані. Як встановлено прокурорами, значна частина об'єктів цивільного захисту цим вимогам не відповідає.
З метою приведення захисних споруд у належний стан органами прокуратури області направлено до суду тридцять п'ять позовних заяв до власників та балансоутримувачів. Мова йде про приміщення загальною площею понад дванадцять тисяч квадратних метрів, в яких за потреби може розміститись більше десяти тисяч осіб. Безумовно, в першу чергу увага приділена захисту цивільних споруд у закладах охорони здоров'я. Наразі судом розглянуто та задоволено чотирнадцять позовів відповідної категорії.
Зараз ми знаходимося у сховищі, яке приведено в стан готовності за позовом прокурора. Це укриття з загальною площею триста шістдесят чотири метри квадратних. Наразі тут облаштована вентиляційна система, є запасні виходи, встановлені ліжка, облаштований медичний пункт. У цьому сховищі за потреби може безпечно та комфортно розміститися триста осіб.
Захист життя та здоров'я громадян є пріоритетним завданням держави, тому прокурор і надалі наполягатиме на безумовному дотриманні вимог закону всіма уповноваженими органами.